Розкрадання півтора мільярди гривень на закупівлі артилерійських снарядів для З С У. За такою підозрою на днях був затриманий керівник одного з головних управлінь Міністерства оборони України. І, як на мене, це дуже гарний привід для того, щоб поговорити в цілому, наскільки ефективно Україна у дві тисячі двадцять третьому боролася з корупцією. От що, на вашу думку, було перемогою антикорупційних органів, а що вас дуже розчарувало навпаки?
Ну, мабуть, розчарувала відсутність реальних вироків, перше. Друге, за моїми уявленнями, принаймні, за такого рівня корупції, який виріс в нашій країні, ми кожного дня маємо бачити повідомлення щонайменше по п'ятдесят-сто випадків затримання чиновників різного рівня, починаючи від сільських рад, закінчуючи центральними органами влади. Але, ну, випадки є, але, по-перше, вони поодинокі, саме тому вони і спричиняють такий розголос широкий. А по-друге, ну, я поки що, наприклад, жодного вироку не бачив. І я спостерігаю певну тенденцію, яка особисто мені, наприклад, не подобається, що після обрання запобіжного заходу суди доволі легко і доволі часто йдуть на зменшення застави. І врешті-решт доволі часто це закінчується тим, що корупціонер опиняється на волі.
А що позитивно було за цей рік? Можете щось відмітити?
В боротьбі з корупцією?
В боротьбі з корупцією, та, та.
<laughs>
Ну, наявність, нав-, наявність навіть таких випадків, які ми бачимо, це все ж таки говорить про те, що система намагається сама себе очищувати. Може, не такими, не в таких масштабах, от як ви сказали, не кілька в день, а одне там на місяць, але тим не менш. Чи я оптиміст?
Я не можу вважати це позитивом абсолютно, ні. Бо, вибачте, але за минулі роки, за два роки, останні як мінімум, Україна, як би це болісно не було казати, перетворилась на один величезний гнійник, таке болото з бульбашками, і куди пальцем не ткни, наткнешся на крадуть, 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 крадуть. На військових крадуть, на цивільних крадуть, на Мінекономіки крадуть, на фінансових різних схемах крадуть. Я не знаю взагалі, чи є в нас е, галузь хоча б одна, яку можна було б як, як зразок ставити, що ну, ця принаймні галузь, вона очищена від різного роду корупційних зловживань. На жаль, дуже хотілося б мати такий приклад, але навести його я не можу. І тому мені абсолютно зрозуміли ті докори, які останнім часом вже відкрито просто лунають з боку наших союзників. Бо перший рік після повномасштабного вторгнення вони, ну, якщо чесно, то заплющували на це очі. А перші, мабуть, три-п'ять місяців, скажу відверто, я, поза як я спілкуюсь з доволі впливовими американцями, то вони взагалі відмовлялись вірити в те, що таке можливо в воюючій країні. І країна, яка дійсно здивувала прогресивний світ, західний світ тим, що чинить опір такій потужній орді, як Російська Федерація, і паралельно з героїзмом, який демонструє звичайнісінький український солдат, на, на всіх практично щаблях неймовірний рівень корупції. І ну, перші місяців, ну, десь півроку, мабуть, наприклад, американці, вони просто відмовлялись в це вірити. Вони вважали, що коли я їм про це розповідаю, ну, мова в першу чергу йшла, звісно, річ про Міністерство оборони, про діяльність Резнікова. Вони уважно вислуховували, але я бачив по їхніх обличчях, що вони ставляться до цих моїх розповідей і повідомлень як до, ну, скажімо так, висловлювань опозиціонера, політика опозиційного, якому не подобається чинна влада. Але з часом я бачу по їхній реакції, що їхнє сприйняття, їхній багаж знань і фактажу, він змінюється. В черговий раз хочу повідомити, в першу чергу, звісно річ, це треба доводити до наших чиновників, а не до наших глядачів, але і глядачам теж не, не варто не знати такого факту, що наші союзники, вони доволі часто, навіть краще, ніж наше керівництво, знають, що відбувається в країні, в тому числі і про рівень і схеми різного роду розкрадання. Тому, коли дуже дипломатично і плавно натякають українським представникам української влади різного рівня, чи то президент, чи його регент Єрмак, <clears throat> чи Кулеба, коли натякають там, мовляв, ви там подивіться, щось у вас там не дуже все в порядку, то, ну, треба розуміти, що це просто дипломатична езопова мова, а якщо на людську перейти, то ви можна перекласти, як ви зовсім там охренели.